Мої вітання, студія.
Ми з вами говорили про те, що хотілося б, аби цього тижня, якраз на початку тижня, про те, що буде в Конгресі досягнута домовленість і що ми таки зможемо звідти отримати позитивні новини. Я б хотіла, аби ми це проговорили. На жаль, не звідти отримали їх, але теж, як на мене, ну, не менш важливі, а можливо навіть і більш важливі. Чи ви були готові до того, що Україна без жодних там заперечень, без оцих додаткових кроків, які нам висувають, отримує шанс, не шанс, а вже безпосередньо старт переговорів? І чи бачили ви, що ось так обійдуть все ж таки Орбана, попри його там демарші, виходи і ще подібні такі речі?
Ну, давайте, якщо ви вже так почали з поєднання двох тем Америка і Європейський Союз, я спочатку з Америки, потім до Європейського Союзу. Насправді, давайте зафіксуємо і нашим глядачам скажемо, що і там за океаном є певні зрушення. Ну, для початку я просто нагадую, 200 мільйонів дає Білий дім і Байден, це важливо, і там, до речі, ну така, скажімо, можливо, і експрес-пілюля, така анестезія нам, але для військової допомоги це вкрай важливо. Далі візит в Вашингтон дав 900 мільйонів від МВФ, так. Це теж зрушення і це важливий фактор, ну, підтримки нашої з вами економіки. Далі скажемо, що частина парламентарів американських прийняла рішення не йти на канікули. Так, частина вже піде, а частина буде ще вести перемовини до понеділка. Тому я не відкидала б ще можливості певного компромісу. Далі скажу, що 100 парламентарів від ЄС звернулися до Конгресу в листі і закликали їх надати кошти Україні. Тому Європейський Союз і по американському питанню посприяв. Так само, як я впевнена, що і дії Байдена, бо фінальна прес-конференція Зеленського Байдена нам якраз давала посил, відсилку, що Байден тримає руку на пульсі по Єврораді і, в принципі, якісь свої, можливі рекомендації так само давав. Тому американці навіть зіграли свою роль в тому, що Зеленський перебував не в Брюсселі, а в Німеччині на американській базі. Тому я думаю, що американці чітко тримали руку на пульсі, знали, що відбувалося. Ну і давайте переходити вже безпосередньо до 14-15. Навіть казали, що саміт може затриматися. Якщо ви пам'ятаєте, пан Рютте сказав, що взяв з собою дуже багато сорочок, і якщо буде потрібно, то він буде знаходитись там стільки, скільки буде потрібно для прийняття позитивного рішення. Тому те, що він вчасно закінчився, цей саміт, це ще навіть подив певний.
Ну і, власне, тепер обговорюємо те, як досягли все ж таки ось цього компромісу, але не одностайності. Бо ми раніше за це дуже переживали і хвилювалися, бо знаємо, що навіть один голос міг бути визначальним. І ось в цій ситуації...
Один голос проти, давайте скажемо, один голос проти.
Так, звісно, один голос проти міг бути визначальним, і цей голос лунав. Він якось не замовкав, не замовкає і після того, як вже рішення безпосередньо прийняте.
Так от, це може стати прецедентом для того, аби й подальші рішення приймалися ось такою більшістю, але не абсолютною, а відносною, попри те, що величезною перевагою, але ось так, що навіть якщо хтось один проти, він не може ветувати рішення більшості. Як от вдалося все ж таки досягнути цього, чи не суперечить це законодавству і принципам самого ЄС, і чи будуть застосовувати це і надалі для того, аби показувати Угорщині, що ну не можна ось таким чином вирішувати свої внутрішні теж часто проблеми, шантажуючи інші країни, беручи їх в заручники фактично?
Ну, ми з вами говорили, що дуже важливо розуміти, що крім Орбана такою опцією може скористатися і інші країни. Тобто він може бути вважатися таким першопрохідцем, але він покаже тренд, і нема гарантії, що наступного разу це не буде там Фіцо або хтось інший, або я не знаю, хто це може бути. Навіть не хочу промальовувати ці сценарії, тому що, не дай Боже, наші дивляться і ще візьмуть на олівець ці сценарії. Але сам Орбан сказав, що може бути біля ще 75 різних етапів, де він може бути проти. В принципі, він намагався для свого електорату, для свого, скажімо, внутрішнього спожитку продемонструвати, що він позицію не змінив. І, умовно, це проміжне рішення. Те, що він зміг пробалансувати і отримати свої зиски, а на хвилиночку це 10 мільярдів євро, які були заморожені. Але давайте з позитивів спочатку. Вдалося прийняти 12-й пакет санкцій, ми його теж обговорювали з вами, це важливо для нас кроки. Я, в принципі, говорила тоді, що 11 пакетів вже домовились, я не виключаю, що і по 12-му знайдуть порозуміння, але це важливо було знайти порозуміння і по Орбану в тому числі. А от з фінансуванням у вашій підводці вірно було сказано, оці 50 мільярдів євро, які були обіцяні на 4 роки, це по 1,5 мільярда щомісяця. Вони поки не пройшли через бюджет, там є вето від Угорщини, можливо, будуть шукати обхідні шляхи. Цього не виключають інший вид фінансування. Так само, як і з Фондом миру, поки не все до кінця зрозуміло, але Україні Європейський Союз виділить ще 20 мільярдів на оборонні потреби. Тому це важливі рішення. Сподіваємося, що по фінансах вдасться домовитись. Поки побачили, що для Орбана оця, скажімо, фінансова складова дала більш лояльну позицію. Чи буде так надалі? Ну, ми не можемо з вами гарантувати, що вдасться нам повністю виключити з рівняння це рішення. Можна буде перейти до більш прогнозованих моментів, якщо Європейський Союз піде на реформу внутрішню, І вони будуть приймати рішення, принаймні зовнішньополітичні, можливо, не внутрішні, а зовнішньополітичні, одностайністю. Але я нагадаю, що якщо ми думаємо, що всі проблеми в Орбана впираються тільки в Євросоюзі, знов-таки нагадую фінальну прес-конференцію Зеленського Байдена, де запитали про НАТО, і він каже, там має бути одностайне рішення всіх членів-партнерів НАТО. І що ми розуміємо, що там нам Орбан може вітання передавати і з євроатлантичної нашої, скажімо, інтеграції. Тому тут велика робота, і знов-таки ось в ваших підводках було видно, що чим Орбан начебто незадоволений. Там є пункти. Чим більше ми зробимо домашніх завдань, чим краще ми підготуємося, чим детальніше, ретельніше ми приберемо всі різночитання і, скажімо, умовності, тим менше буде якихось протидій. Проте, я думаю, що, перепрошую, але питання, наприклад, по тому ж Закарпаттю, он сьогодні як вилізло з ситуацією з гранатами і депутатом. Я не очікувала, і взагалі, насправді, якби це, наприклад, сталося, раніше, якщо ми ж розуміємо, що це могло бути використано як фактор додатково показати нестабільності навіть в окремих регіонах, не кажучи про всю країну. У нас роботи, вибачайте, дуже багато.
І от, власне, до неї.
Тим паче, коли з'являються різні новини, ну і про корупційні схеми, і ще якісь. Тобто нас будуть бомбардувати саме нашими слабкими місцями.
От, власне, і вже, наскільки я розумію, ну, щонайменше віце-прем'єрка з питань євроінтеграції каже про те, що вже буде ось-ось наступного тижня почнеться сама робота і будуть визначати рамки ось цих переговорів. Ну, я, чесно кажучи, навіть не можу осягнути величезний такий масив роботи, яку доведеться провести нашій владі, але точно впевнена, що ми маємо це зробити. І це дуже добре, що ми маємо змогу реформувати країну і для того, аби далі могли жити в європейській країні повністю. Ми і так Європа, що очевидно, і як приймають, і те, як ми себе розуміємо, і всі подібні речі. З вашої точки зору, ось зараз наскільки буде і шокована наша влада тим, які вимоги будуть поставлені до неї, і як це має змінити безпосередньо нашу державу? Дуже коротко, звісно, питання обширне, але якщо можете, ось так.
Я думаю, що це не новина про вимоги, ми щось там принципово нового не побачимо, всі до цього готові, просто що це дорога і мають до цього розуміти українці. Є інфографіка, скільки в якої країни зайняв час від моменту початку перемовин, закінчуючи фіналом. Треба розуміти, що ми тут будемо йти рука об руку з Молдовою, і в нас частина завдань буде спільних або однакових. Добре, що ми між собою, до речі, цікаве рішення, яке прийняв вже уряд, це збільшити кількість пропусків, пунктів пропусків між Молдовою, Україною і Румунією, тобто посилити і наші спроможності, скажімо, проходити ці кордони швидше, і вантажі наші, І інтеграція між країнами вже посилюється. І зараз кажуть, що це може бути насправді 50% нашого експорту. Таку статистику нову сьогодні давали в комітетах профільних в нашому парламенті. Безпосередньо заяви робили парламентарі. Треба розуміти, що нам важливо мати як не тільки спільні завдання, але й спільні рішення для того, щоб посилювати одне одного і пришвидшувати ці процеси інтеграційні. З іншої сторони, давайте не забувати, що Європейський Союз активно простягає нам руку допомоги. Я нагадаю, все-таки це дії Німеччини і Шольца. І нагадаю Норвегію, яка нам не тільки коштами зараз допомогла, це дуже важливі вливання. Там 800 мільйонів вони виділили, але і це морська коаліція, яка посилить нас на воді, тому що президент казав, що нам потрібна перевага і на суходолі, і на воді, і в повітрі. В повітрі будемо очікувати, що все-таки зрушення зроблять, і ми отримаємо і винищувачі, і багато моментів різних там і по протиповітряній обороні, але нам важливо ось посилення на воді. І якщо там Великобританія, Норвегія допомагають нам в цьому, оце переваги реальні, це допомога. Те, що можна відчути не тільки на словах. І давайте скажемо, ну, не надто очікували, що, наприклад, Норвегія дасть такий прорив. Я просто нагадаю, Японія дала 4,5 мільярди. Ну, теж не надто ключова була історія, але допомога йде. Так, я розумію, що, наприклад, і Цайт каже, що допомога, ну, скорочується. Є новини в світовій пресі, але давайте говорити про те, що вона проте залишається. Багато хто очікував, в першу чергу, наш ворог, що ми не подолаємо ці протиріччя і в Європі, і в Штатах, але крок за кроком давайте, ця новина принаймні вселила в нас надію, що позитивні новини наприкінці року можливі. Давайте на них концентруватися, бо негативних новин, давайте чесно кажемо, вистачає.